Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді тракторець потужністю 21 кінська сила від виробника Iseki з гідропідсилювачем керма Iseki TU-217. Давайте ближче знайомитись із комплектацією і станом на дану модель. Почну із габаритних розмірів. Від початку до кінця заднього колеса 260 см. Колія по центрах задніх коліс 95 см. Якщо колеса поміняти місцями, можемо отримати 110 см. Кліренс 33 см. Розмір передньої резини. Ось вона в нас від виробника БКТ 6 на 14. Задня резина має розмір 9,5 на 22. Вага даного трактора приблизно 950 кг. Як бачимо, у нас тут буде рівна підлога. Коробка передач звичайна механічна, 3 вперед, 1 назад і 4 діапазона повишених понижених. Гідропідсилювач керма. Глянемо на напрацювання. 702 мотогодини. Світло, фари, сигнал, щеплення. Об'єднана педаль тормозу. Фіксатор тормозу виглядає ось так. Газ є і під ногою, газ є і ручний. Повний привід догори, це він підключений, донизу це буде просто задній привід. А це в нас ще вал відбору потужності, там буде три швидкості. Ось таке його ще збереглось рідне сидіння. Ось так виглядає під сидіння. Місце, в принципі, для водія тут вдосталь. Бак знаходиться у задній частині. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Робоча зона фрези 130 см. Проте 130 см це ось звідси і ось сюди. Проте, як бачите, фрезу можна розширити, отримаємо 170 см. Це все можливо дякуючи ось центральному редуктору. Ножі просто шикарно виглядають. Бачите самі, вони ще товсті. Фреза також виглядає гарно. Боковий циліндр є. Гляньте на мости. Заливна горловина для масла. По дисках трактор 90-го року. Керування навіскою вверх-вниз. Пам'ять навіски. Тут можна перемикати, вирівняти по горизонту, плаваючий, ручне керування боковим циліндром, під яким кутом плаваючий, максимальна висота підйому, кран гідравліки. Все ось тут же клавішами. Свіча накалу. Це ручка тут намальовано для відкривання капоту. Це вже покажу пізніше. Ось такий передній міст. Давайте присядемо в наш тракторець.
Для того, щоб завести, потрібно гарно прогріти свічу накалу. Потрібно тримати секунд 10, а то й 15. Давайте добавлю газу. Ага, ще ось не сказав клавіша. Це у нас функція безпечний режим. Тобто при включенні задньої передачі, коли фреза опущена, вона автоматично буде підійматися. Так ось бачите, вже свічка червоненька. Щеплення тут взагалі не потрібно. Завели тракторець, збавляємо оберти. А десь так буде оптимально. Налаштували під себе дзеркало. Ось, як бачите, посадка. Все досить зручно, під руками. Дамо двигуну трішки прогрітись, а ми тим часом перевіримо навісне обладнання. Ось нашим невеличким важелем. Опускаємо фрезу, показую пам'ять. Клавішу натиснули, фреза піднялась. Натиснув ще раз, опустилась там, де вона й була. Боковий циліндр вправо і вліво. Ось синє — це в нас ручне керування, тут вирівняти по горизонту. А ось третє положення — це під яким кутом ще плаваючий режим працював. Тоді я можу крутити ось цим. І як бачите, фреза одразу відповідає. Так, давайте ось фреза піднята. Хочу показати вам тумблер, яким можна задати максимальну висоту підйому. Ну, кран гідравліки тут відрегульований, вже змінювати не будемо. Вимикаю плаваючий. Фреза опущена. А ми тим часом включимо вал відбору. Бачите, догори це перша швидкість, то друга, нейтральна і третя. Залітаємо всередину. Вмикаю максимальну третю швидкість. Ох, гляньте. Ось наші ножі. Ось так працює фреза. Повертаємось всередину. Ми вже трішки розігріли наш двигун. Вимкнули, підняли, зняли з тормозу. Збавимо трішки обертів, нам зараз стільки не потрібно. Щеплення. Тут хай буде повишена перша передача. Плавно пускаємо і ось ми рушаємо. Показую всі діапазони понижених. Перша. Надзвичайно повільна. Друга.
Третя. Ну і зараз нам підійде краще всього четверта швидкість. Перша, друга і третя. Трактор досить гарно реагує на педаль газу. Ну що ж, розженемось. Газ в пол. Отримали максимальну швидкість. Гальмуємо. Тракторець відгальмовується дуже добре. Задня. Третя. І повертаємось на майданчик. Але перед цим давайте покажу, як можна відключити передок. Швидкість трішки зменшу. Ось гляньте. Викручую кермо. Як бачите, дуже скользить. Тому в таку погоду для кращої маневреності, звісно, краще використовувати повний привід. І так. Ось ми вже повернулись на майданчик, щоб трактор нікуди не подівся. Ось так, фіксуємо на тормоз. Так, пам'ятаємо, як відкривати капот. Ось так. Тому давайте зразу дивитись на наш двигун. Тут у нас стоїть трьохциліндровий 1,4 літра двигун від Iseki. Так, ось так зняли. Щуп, вихлопна. Попереду стоїть акумулятор. Ось тут такий досить великий радіатор охолодження, антифриз ми перевірили, витримує мороз мінус 20. Бачимо двигун з маркуванням Iseki. Повітряний фільтр замінено. Так. Ось тут кришка на защолках, а ось тут догори. Масляний фільтр замінено. Ось гляньте на паливну. Білого диму не видно. Ось так. І закрив. Ось показую все, що тут можна показати. Газу, газу. Гарно набираю оберти. Давайте ще покажу ось вихлоп.
Чудова робота. Ну і глушиться тракторець ключем. Ну що ж, переходимо до висновків. Iseki TU-217, 21 кінська сила. Досить великий та масивний тракторець, так ще й з гідропідсилювачем керма. Як бачите, він досить в гарному стані. Ну і найкраще це ціна. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 6300 умовних одиниць. Проте зараз у нас діють акційні пропозиції в честь Чорної п'ятниці. Дана модель попала під акцію. І на сьогоднішній день на Вінницькому майданчику даний тракторець, великий та масивний, можна придбати в комплекті з фрезою і доставкою всього за 6 тисяч умовних одиниць. Тому, якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу. Телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас прекрасний вибір японської техніки на трьох майданчиках по Україні: Одеса, Вінниця та місто Рівне. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor. До зустрічі!